Да. Є наш цей? Окей.
Сесія облради начала.
І не бояться цього позору, бо вся Україна подивиться. А? В Вінниці починається нове там
Я думаю, що нам вже треба згадувати, як ми билися на Майдані.
Це просто жах. Де Світко, хай вийде, скаже, що це за фігня. І ти показував це.
Агітплощадка.
Привіт.
За 4.
Я не розумію, що робити у цій.
У вас такий цікавий головний убір.
Пані, який прикид?
Він у мене 16 січня з Київського Майдану.
Ви в Києві теж були?
Ну, ви розумієте, що все повторюється? У мене було 11 київських вічів. І гляньте, до чого ми з вами дожилися, розумієте? Всього лиш тому у мене воно сьогодні на мені.
Да. От бачите, яка гарна пані.
А у вас думка трішки інша, протилежна?
Ну, да.
Яка?
Яка? А на що ви мене там?
Журналіст, моя робота.
А хто ви? Звідки ви до мене?
Vlasno info.
Ну, да.
Посвідчення маю показати.
Не треба мені показувати.
А какой у вас сайт? Какой у вас сайт? Как называется?
Vlasno info.
Я не находил такой. Как пишется?
Ну, ви зайдіть, є.
Ну, зайдите.
Та звідки вона не була? Яка різниця?
Можете прогуглити просто зараз, так.
Власне. А я не знаю, могут и не. Ну, не знаю, вчера
Хай вийде сюди, поясне, що це таке. Розумієте? Бо вони ніякого документа не показують взагалі. Хай вийде сюди, і депутати, які його підтримують, хай вийдуть і пояснять людям. І скажуть, що це таке за банда тут стоїть. Давай, виходь.
Готовился, у меня сегодня еще ехать детей поздравлять, у него батюшка. У нас батюшка там проехал сегодня день защитника Отечества. Командующий.
О, в нас палять шини. О, це спід чи що це так? Відгони. Клас.
Смердить.
Та на Майдані не смерділо, блядь.
Не смерділо, дома коло телевізора не смерділо.
Занюхав. А бабушки там устраивают? О, сейчас начнется.
Відійди, відійди, відійди.
Ано.
Відходьте, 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 хлопці, сюди, відходьте.
Ви на Росію працюєте?
Дивіться, тітушки, хлопці, тітушки.
Провокатор!
Які провокатори?
Що ви робите?
А ви хто такі? Хто ви такі?
Я громадянин України.
Який гражданин? Хто ви такі?
Я громадянин України.
Який гражданин? Який ти гражданин?
Де ти був? Де ви були на Майдані?
Хто ви такі?
Гражданин України.
Що це ви робите?
Де ви були на Майдані?
Де ви були?
Граждани України. Ну,
Я на Майдані не був.
О, то що ти прийшов? Ти в Януковича був на Майдані.
Що?
Януковича був на Майдані, все,
От уже й тітушні тут понатягували. Які? Які? Хто ти такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Які люди?
Вони приїхали, там Майдані нічого не було.
Ти хто такий? Який ти громадянин? Який ти громадянин України? Який ти громадянин України? Ти тітушка долбана!
Народ я представляю.
Привіт.
Дивися, гімна не представ. Народ я представляю.
Це не відео, це стрім інтернету, все ж можна все скинути. Ви заходите, будь ласка, власне.
Подивіться на тітушок, скільки їх тут є. Подивіться на тітушок, подивіться, скільки їх тут є. І перевдягнені мінти.
Слава Україні! Слава Україні! Зараз відбувається президія обласної ради. На президії Святко зачитав вимоги, аби всіх активістів, які подали заявку на те, щоб перебувати на сесії, пустили всередину. Олійник виступив офіційно проти, аргументів не надав. Сьогодні обласна адміністрація втручається в роботу сесії, втручається в законне конституційне право громадян перебувати на сесії обласної ради. Зараз вони нагнали мусорів, тих, що на Майдані вбивали людей. Не ті, які сьогодні стоять на фронті, а ті, які в масках, переодягнені тітухани з погонами, охороняють новий режим, нову банду.
Які люблять пити вино. Та що, ідіть звідси, не воняйте. Не воняйте. Відходьте звідси, відходьте.
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Нема чого з вами говорити. Я не буду я на це.
Позакидали, блядь, всяких засланців, блядь, тітушок, Василь Андрійович. Позасилали всяких от брод, блядь, тітушків всяких проплачених.
2013 рік повторюється. Подивіться, все зараз повторюється з точністю. 2013 рік. І цілий рік, коли ми допомагали міліції, коли вона роздягнена стояла на фронті, вони все одно пішли проти нас. Це свідчить про те, що міліція ніколи не зміниться. Вона завжди буде продажною, буде охороняти тих, хто їм платить. Ганьба!
Ганьба!